Але щодо виходу, коли вони вийшли зі залу, от, це не те, що тільки це вже було, умовно кажучи, в минулому, але, як на мене, оце це дві речі воно робить. Це, по-перше, єдність, який дуже важливий, але також контраст, бо ну, ніхто не виходить разом з Лавровим кудись. Китайці цього не будуть робити, так? І це дуже дипломатії, вони мають певні, я не знаю, застереження до таких, вони вважають, навіть, я б сказав, жорстокий підхід до таких подій. І це дуже добре, як на мене, показник того, що оця єдність – це вже нова фаза, бо будуть багато статей про те, що ой, втомилися від війни і так далі, такого роду, але це вже важко стверджувати, що хтось там втомився від військової підтримки України. Я не знаю, чи воно буде в переліку, але там стаття від Economist про те, що треба готуватися до завершення війни і до довготривалої холодну фазу, яка прийде пізніше. І це також дуже важливо. Тобто британці попереду всіх знову і готують населення до того, що змінився вже світ. Не можна повернутися до 21 лютого 22 року. І це, між іншим, це дуже цікава хибна логіка, бо я пам'ятаю, що в 14 чи 15 році, коли прийшов, вилетіло з голови, Джон Керрі до нас, і він завжди використовував turning back the clock, повернути годинник назад. І він завжди таке сказав. І якщо розуміти, як світ працює, так не працює. Ну, не можна повернути годинник назад. Щось зробили, є наслідки. І, як на мене, те, що стільки дипломатів вийшли, і це не перший раз, бо ще було під час наради ОБСЄ у Європі, в Брюсселі. Це два рази, по-моєму, підряд. Тобто ми повинні тепер думати про майбутнє. Чи ми будемо змінити, як ми будемо змінити Україну, щоб підготуватися до наступні там 10-15 років холодної фази того, що розпочали Московії, і до того, що воно розвалиться, бо це вже не
Ну, холодна.